Для того, щоб зробити розкроювання деталей, нам треба буде дві деталі ось великого розміру і дві деталі коліски. Коліска вже з припусками на шви, а основні деталі без припусків на шви прикладаємо до виворітнього боку тканини, лицьовий, бачите, яскравіший малюнок, чіткіші контури, а виворітній бік розмитий. Прикладаємо, до речі, ще треба подивитися напрямок нитки основи і піткання. Напрямок, що розтягується, це нитка піткання, напрямок, що менше розтягується, це нитка основи. Нитка основи проходить по вертикалі нашої деталі. Ось ми прикладаємо так, щоб був запас від контурів, щоб ми могли ще зробити припуски на шви. Обводимо. Після чого треба зробити припуски. Припуски на шви ми робимо сантиметрові. Ось до лінії я прикладаю лінійку, відміряю один сантиметр, достатньо двох точок, щоб провести пряму. Проводжу і проводжу її, вона у мене виходить трошки вище і трошки нижче за межі нашого контура, який ми зробили попередньо. Так само з іншого боку. Це я роблю простим олівцем, тому що по виворітньому боку все одно цих ліній не буде видно. Вони залишаться у нас всередині виробу, тому можна робити простим олівцем, а ні, то крейдою. Так, ми з чотирьох боків провели лінії припусків на шви. Тепер обводимо деталь коліски. На колісці нитка основи може розташовуватися як по ширині, так і по довжині, залежно від того, як у нас достатньо тканини, отак ми і розташуємо. Я зробила вже цю деталь з припусками, тому вона така сама, як і основна деталь по розміру.
І ми вже не будемо робити лінію, тому що для попередньої деталі нам треба буде мати лінію, по якій ми будемо виконувати строчку, а на цій меншій деталі такої лінії не потрібно, тому ми економимо час. Ви бачите, що я поклала деталь близенько, да, вона співпадає у мене з лінією цієї деталі. Для того, щоб ми тоді, коли будемо робити розкрій, вирізати, то ми одночасно будемо вирізати і одну і другу деталь. Далі, якщо є можливість, то ми можемо скласти тканину вдвоє, лицьовим боком всередину, для того, щоб одночасно вирізати дві деталі основної і дві деталі самої коліски. Але якщо такої можливості немає, якщо у нас тканини мало, то ми те саме повторюємо з основною деталлю ще раз, але тканину не складаємо вдвоє. Далі ми будемо безпосередньо вирізати деталі. Вирізаємо по лінії припуска на шов, тобто та лінія, яку ми зробили останньою. Ось спочатку я розрізаю. Ви бачите, що вже два зріза у нас рівненькі, готові. І далі по черзі, по контуру розрізаємо. Зверніть увагу, що тканину ми не піднімаємо над столом. Коли ми вирізаємо, нижнє лезо ножиць торкається стола. Вирізаємо так, щоб деталь наша розташовувалася з лівого боку від лез ножиць. Тоді ми бачимо лінію, по якій ми маємо вирізати, бо по-іншому буде незручно.
Деталі попарно складаємо лицевим боком всередину. Ось у нас дві основні деталі і дві деталі коліски. Розкрій зроблено. Складаємо тканину вдвоє, лицьовим боком всередину. Нитка основи, тобто напрямок, який менше тягнеться, це нитка основи, а це нитка піткання, що більш розтягується. Так ось нитка основи має розташовуватися по довжині нашої деталі. Розташовуємо так, щоб у нас був запас для припусків на шви. От я відступаю, у мене такий шматочок тканини. От. І тепер обводжу, я це роблю простим олівцем. Лінії можна продовжувати трохи далі за контури. Обвели контури. Тепер зробимо припуски на шви. Я з кожного контура прибавляю по одному сантиметру, відміряю, роблю міточку, достатньо двох точок. І через ці точки ми проводимо пряму. По цій лінії ми вже будемо вирізати. Те саме роблю по верхньому краю і по нижньому. Крім основної деталі, нам ще знадобиться коліска. Коліску ми можемо розташовувати як по нитці основи, так і по нитці піткання. Як у нас достатньо буде тканини, так ми її розташуємо. Мені зручніше це зробити ось так.
Я прикладаю край викрійки до лінії припуска на шва, на шов, тобто тієї, яка у мене йде по контуру. Коліски я вже зробила, вони вже у мене з припусками на шви, тому я лінію малювати не буду. Можемо сколоти шпильками, щоб ці деталі наші не рухалися одна відносно іншої під час того, як будемо вирізати. Зверніть увагу, що шпильки я спрямовую так, щоб вістря було направлено в одному напрямку, тобто вліво, тому що я правою рукою приколювала. Тепер будемо вирізати. Мені, наприклад, зручніше це зробити ось по цій лінії, по лінії припуска на шов нашої основної деталі. Одночасно я вирізаю і деталі коліски також, тобто, щоб економити час. Ось у нас вже один зріз є, другий. Зверніть увагу, що під час вирізання я тканину не підіймаю, вона у мене розправлена на столі, і ну, якщо цей шматок завеликий, то краї тканини не повинні звисати із поверхні стола. Нижнє лезо ножиць не відривається від поверхні стола. Ось у нас уже основні деталі вирізані. Тепер коліски. Розвертаєте тканину так, як вам зручно буде вирізати. Ну і надрізаєте трохи далі, ніж контур. Розкрій ми зробили. У нас дві симетричні деталі, основні і дві коліски.